Ми завжди чогось хочемо від цього життя, завжди чогось прагнемо. Але в більшості випадків це бажання та це прагнення зводиться до нуля, тому що ми для цього нічого не робимо. А потім жаліємося, чому так? Чому так відбувається в моєму житті? Чому в мене таке оточення? Чому в мене така робота? Чому все так? Чому у когось інакше, у мене не так, як у нього? Ми хочемо кохання, але самі не даємо нічого взамін. Ми хочемо хорошої роботи, але все ж таки це бажання зводиться лише до того, що ми просто хочемо, але нічого не робимо. Ми хочемо нових змін, але боїмося виходити зі своєї зони комфорту. І оце хочемо, хочемо, хочу, хочу. Так у більшості випадків залишається лише на рівні «я хочу». Друзі, мало хотіти, треба щось для цього робити. Я вам бажаю, щоб ваш успіх ріс не по дням, не по годинам, а по хвилинам. Але для цього треба щось робити. Кохайте, будьте коханими, будьте щасливими і будьте трішки добрішими.